Хто володіє інформацією, володіє світом. Цей афоризм приписують Натану Ротшильду, одному з найвпливовіших банкірів 19 століття. Його ім'я оточене легендами, серед яких найгучніша про події, що сталися після битви при Ватерлоо в червні 1815 року, коли вирішувалася доля Європи. 18 червня на полі бою гриміли гармати, а тисячі солдатів гинули під ударами французької та союзної армії. Агент Ротшильда, за переказами, був там і на власні очі бачив, як Наполеон, зрозумівши поразку, покидає поле битви. Коли доля була вирішена, він вирушив до бельгійського узбережжя, аби якнайшвидше переправитися через Ла-Манш. Шторм, темрява, смерть на кожному кроці, та за гроші й відвагу він таки дістався до Англії. За іншою версією, новину доставили поштові голуби, які випередили навіть вітер. У будь-якому разі, саме Ротшильди отримали вирішальну інформацію раніше за уряд. У Лондоні панувала плутанина, звідти доходили лише відомості про тяжкі втрати під Катербра, а багато хто вірив, що Веллінгтон зазнав поразки. Коли Натан Ротшильд сповістив про перемогу британців, йому не повірили. І саме тут починається легенда. Вона розповідає, що він вирушив на біржу і почав продавати свої активи, ніби готуючись до краху. Це викликало паніку. Інші торговці, побачивши дії Ротшильда, вирішили, що все втрачено, і кинулися позбавлятися від акцій. Ціни впали майже до нуля. У вирішальний момент агенти банкіра почали масово скуповувати обвалені папери. Коли офіційне підтвердження перемоги надійшло до Лондона, ринок вибухнув зростанням. Ті, хто продав свої акції в паніці, залишилися з нічим, а Ротшильд, за чутками, заробив нечувані 40 мільйонів фунтів стерлінгів. Ця історія стала символом того, як холодний розрахунок і доступ до інформації здатні перевернути не лише біржу, а й цілі держави. Вона підживлювала образ Ротшильдів як всемогутніх фінансистів, які керують долями світу, і довгий час служила аргументом для критиків та антисемітів 19 століття. Та історики наголошують, доказів саме такого розвитку подій немає. Натан Ротшильд справді мав розгалужену мережу агентів і швидкі канали передачі новин, що давало йому перевагу. Але реальний його прибуток від подій Ватерлоо був значно скромнішим, ніж малює легенда. Втім, міф виявився сильнішим за факти. У свідомості людей Ротшильд залишився тим, хто купив майбутнє Європи за безцінь, граючи на страху і дезінформації. Його історія стала ілюстрацією того, що інформація – зброя, яка не менш потужна, ніж армії. І, можливо, саме ця легенда, незалежно від її правдивості, найкраще демонструє справжню силу тих, хто вмів бачити світ швидше і чіткіше за інших.